Вітаю! Звучить неймовірно, так? Але що, якщо вам скажу, що це реально? Я особисто знаю людей, які змогли це зробити. Думаю, ви погодитеся, що зима – ідеальний час для нових починань, щоб до весни і літа бути готовим. Коли за вікном холод, а під пледом затишно, саме час взяти в руки словник або смартфон з додатком і почати вчити англійську. Готові? Давайте розберемо, як освоїти мову за три місяці так, щоб не тільки зрозуміти, а й говорити. Для початку, як би банально це не звучало, але вам потрібно зануритися у світ англійської. Англійська мова повинна оточувати вас всюди. Уявіть, що ви десь у засніженій Англії чи Канаді. Як це зробити? Дивіться фільми, серіали або новини англійською. Почніть з чогось легкого, наприклад, включіть Friends, серіал. Там проста мова, зрозумілі жарти, і до того ж через тиждень ви почнете вітатися як Джоуї. How you doing? Але дивіться, тут криється одна небезпека. Наш мозок запам'ятовує часто легкі фрази і слова, тому намагайтеся виписувати і запам'ятовувати складні фрази цілком. А то може трапитися так, що ваш словниковий запас буде складатися тільки з фраз «no way» або «oh my God» і їм подібних. Намагайтеся в дорозі у своїх справах слухати музику і подкасти. Наприклад,
Your love is high like the tide, come and pull me in. I wanna get low in your glory, see places you've been. Your words are sweeter than honey, they nourish my soul. Oh, just to know you is to love you. Come and make me whole. Take me to the river, I will swim, I will swim. Take me to the river, I will swim.
спробуйте слухати улюблені пісні, підспівувати. Ви не помітите, як фрази, які ви підспівуєте, залишаються у нас в пам'яті. Переключіть телефон на англійську. Нехай ваші settings і notifications будуть англійською. Спочатку це лякає, але через пару днів ви звикнете, а слова будуть запам'ятовуватися самі собою. Повірте, це дуже допомагає у вивченні. Намагайтеся запам'ятовувати слова в повсякденному житті. Зубрити слова нудно, а ще швидко все забувається. Поки ви йдете на роботу або в магазин, то вам можуть потраплятися вивіски з англійськими словами, які ви можете не знати. Відразу загляньте в перекладач і подивіться не тільки переклад, а як це слово вимовляється. Запевняю вас, якщо ви вивчаєте слова та фрази через асоціації або в конкретних ситуаціях, результат набагато кращий. Намагайтеся також більше візуалізувати. Запишіть англійські слова на наклейки та наклейте їх на предмети. Наприклад, пишіть mirror на дзеркало, door на двері. Заодно попрактикуйтеся вимовляти їх вголос. Нехай ваша кішка знає, як буде миска англійською.
Якщо у вас є друзі, то грайте з ними. Влаштовуйте вечір англійською хоча б раз на тиждень. Наприклад, збирайтеся з друзями і грайте в асоціації. Нехай кожен описує слово по-англійськи, а інші вгадують. Ще одна дуже цікава техніка запам'ятовування, якою я користувався в далекому минулому, це асоціації та гумор. Хочете запам'ятати слова awkward – незграбний, тоді уявіть, що ви ненавмисно наступили на хвіст своєму коту. Або запам'ятовуйте hungry – голодний, думаючи про порожній холодильник у неділю вранці. Повірте, якщо у вас хороша фантазія, то до будь-якого слова можна знайти смішну асоціацію. А смішне швидке запам'ятовується. Ось чесно, моя думка, що додатки мало чим допомагають у вивченні, але якщо у вас початковий етап, то їх можна рекомендувати. Додатки на кшталт Duolingo, Lingualeo або Memrise допоможуть вивчати мову в ігровій формі. Тим більше, хто користувався вже Duolingo, той знає, що сова з програми точно не дасть вам відпочити, вона замучить вас нагадуванням, що потрібно вчити. Кожен день ви будете відкривати нові слова, а смішні фрази на кшталт «The bear drinks milk» – «Ведмідь п'є молоко» точно запам'ятаються. Ну і найцікавіше для мене це книги. Якщо вам подобається читання, почніть з адаптованих книг для початківців, наприклад, «Маленький принц», The Little Prince англійською, легка і захоплююча. І неважливо, що в день ви можете перекласти тільки одну сторінку. Розбирайте весь текст, кожне слово виписуйте. Запевняю вас, що якщо так переводити щодня, то через три місяці від книги вас вже буде не відірвати. Намагайтеся писати щоденник англійською. Це звучить складно, але почніть з простого. Напишіть щось на кшталт Today is a cold day, I drank tea and watched a movie. It was nice. Не бійтеся помилок, головне практика. Тільки уявіть, якщо ви будете записувати так кожен день, підбираючи кожен раз нові синоніми, звірятися з граматикою, вставляти цікаві ідіоми, ви так через місяць можете змагатися з учнем на філологічному факультеті. Переходимо до спілкування англійською. На цьому етапі багато хто починає говорити, але я ж не вмію. Нічого страшного, ніхто не чекає ідеальної вимови. Головне почати. Повірте, без практики говоріння ви не почнете говорити. Знайдіть співрозмовника через додатки на кшталт iTalki або Tandem. Можете навіть домовитися про мовний обмін. Ви вчите когось українською, а вам допомагають з англійською. Якщо серед ваших знайомих теж є хто вивчає англійську, домовтеся раз в тиждень говорити тільки на цій мові. Спочатку буде смішно, але прогрес помітите швидко. Не бійтеся помилок, це нормально. Ніхто не чекає, що ви будете говорити ідеально. Пам'ятайте, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Приклад з мого життя. Років п'ятнадцять тому мій знайомий вчив англійську за допомогою онлайн-ігор. Спершу його ніхто не розумів, але через півроку такого щоденного спілкування він став говорити так вільно, що його прийняли за канадця.
Тепер я хочу вам дати пораду, як же все-таки зробити це за одну зиму, обов'язково враховуючи ті поради, які дав я раніше. Давайте зараз створимо зимовий навчальний план. Щоб за зиму дійсно вивчити мову, потрібно трохи організованості. Поставте реальні цілі, наприклад, за зиму вивчити від трьох тисяч до п'яти тисяч слів, освоїти граматику і навчатися складати складні речення. Вам потрібно вчитися щодня. Якщо будете займатися по п'ятнадцять хвилин в день, то й результат буде таким же. Обов'язково приділяйте англійську півтори-дві години з перервами на чай або солодке. Ось приклад плану на зиму, якщо починати з нуля. Січень. Вивчити базові слова. Кожен день це список слів на нову тему. Їжа, погода, транспорт. І почати дивитися серіали, фільми або новини з субтитрами. Лютий. Освоїти всі часи і повністю вивчити граматику будови речень. Почати писати невеликі тексти. Березень. Більше говорити, слухати подкасти, спробувати спілкування з носіями. Головне – підходити до цього із задоволенням і не боятися помилятися. І пам'ятайте, англійська – це як сніговик. Спочатку складно, але якщо взяти правильні інструменти і не лінуватися, результат точно порадує.